Поїхали. Ось разом Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою Earn to Die два. Поїхали. Place, Story. Ми закінчили на сорок сьомому дні, пройшли одну заправку. У нас дві тисячі вісімсот сорок п'ять монет. Так, тратимо на це, да? На більше бак. І поїхали дивитись і изучать нашу нову карту. Наскільки ми тут будемо. Сложно нам тут буде. Е, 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 Боже. О, ти провалитися вже, да? Вау, це вже опасно, де. Авісомі. Ой, димимо, димимо вже, все ламається у нас. Все ламається, що в нас є. Еу. Ми навіть половину не проїдемо, да? Е. Е. Ема, ну чо, поехал. Все. А вентилятора я не, про... не купляв, да? А, точно, ми його нема. Давай купимо, прокачаємо і хорошо. Все, да? Ага, то три тисячі стоїть. Поїхали. Тепер ми з вентилятором таким невеликим. Це, по-моєму, на вентилятор похоже від самольота. Такий кукурудзяник чи ще щось. Похоже прям цей вентилятор. Або з цього, да, знятий, наприклад. Але хіба так лучше без защиты, да? Тут типа був зібраний, а вокруг шар в нього захисний був, а це в ньому нічого нема. Во-во-во-во-во. Давай, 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 давай. О, це ми далі їдемо вже, да? О, верхошка! Воу! Непогано. Непогано, тупонули трохи. Хорошо. чотири тисячі. Так, тисячу. Тисячу нічого не купив. Так. Пум. Вот так. Хорошо.
Давай, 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 давай. Так. Вот так. А, є. Ой, як замедляв воно мене, а? Оці ящики внизу. Давай, давай. Вот так. Ну, ми все одно не так не зробили. О. У. Все. Чуть-чуть проїхали. Трохи. Так. Купляємо це. п'ятдесятий день. Скоро два місяці, да, ми, ми будемо як їхати вже до нашої точки, да? Сподіваюсь, до года не дойде, а то за год вона могла б вже давно зникнути, мені, мені здається так. Ну це ж триста шістдесят чотири дня до года, та що я не думаю, що прям так довго буде. Як ми вже машину на п'ятдесятому дні вже до заправки другої до цей, їдемо. А, кстати, половину ми минули. Угу. Так. Так. А, тянем, тянем, тянем. Ой, горимо вже. Все. На максимум міг з'їздить. Все. Отпала броня, все поотпадало. Так, п'ять тисяч. Так, оце прокачуємо. Оце броню треба купити буде. Е. Ем, ну ладно, трохи не по плану. Ну, ігра це знала, що я бочку поставила. Ой, як спустилась ми, а вісомі. А, безпечно ми спустилися якоби. Може так вигодніше, ні? Я думаю, ні. Ми більше пального про, про цей. Потратили, ніж могли. На. Угу.
Бум. Поїхали. Бум. Бум, маві сомі. Нормально. Нормально трохи проїхав далі. Так, купляємо броню. Угу, зад непогано змінили, да? Купляємо оце. Прокачуємо, да, наш вентилятор, щоб міг далі прокручуватись. Так. Ага. А, тепер, знаєш, мені кажеться, будто наоборот, знаєте, мені наоборот кажеться, будто вверх вигодніше, бо то, що скільки я приїхав, я не замічав, що я по тридцять сім з'їздив аж. А то я просто наверх піднявся, раз спустився і все, я там. Треба хоч старатись буде вище підніматись. Не знаю, не знаю. Ой-ой-ой. Ящики поскидував внизу. На горі, тобто, да? Так, все. Це закінчилось у нас. Крутим, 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 крутим. Трохи далі проїхав, трохи. Ну нічого. Прокачуємо. Так, треба буде пушку зараз купити буде. А то ми ще досі без пушки. Так. На. Так, так. Или не треба пушку купляти. Ладно, хай не буде без пушки, да, поки. Я пальне не прокачував, кстати. Але я приїхав далі, ніж треба. На ньому. Ну да, тут, тут дійсно треба просто розуміти, як треба правильно цей. Да, тратити його. М так, давай цей купимо, да? Як я сказав, пушку будемо купляти на следующем уже заправці, да? Де треба будемо грати вже на машину, щоб отримати нову.
А машина у нас буде спортивна. По-моєму, да, третя. Так, давай, давай, давай. На. На. Так. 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 Авісомі. Так. Авісомі опять. Знову, да? Так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Доїхали! Доїхали! Воу, лучший, да? Хорош! Ну все, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми це пройшли за вісім днів, тобто за трохи більше ніж тиждень, да? Всім пока!